Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Пішохід рухався 2 години зі швидкістю 3,3 км за годину, а потім 3 години зі швидкістю 3,8 км за годину. Знайди середню швидкість пішохода на всьому шляху. Завдання відповіді, варіанти відповідей: А 3,5 км за годину, Б 3,55 км за годину, В 3,6 км за годину і Г 3,7 км за годину. Щоб знайти середню швидкість руху, необхідно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки подолав пішохід кілометрів за 2 години, коли він рухався зі швидкістю 3,3 км за годину. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому 3,3 множимо на 2, отримаємо 6,6 кілометрів. І пояснюємо, подолав за 2 години. А тепер знайдемо, яку відстань він подолав за 3 години. 3,8 множимо на 3. 30 множимо на 3 буде 90, 3 множимо на 8 – 24. 90 додати 24 буде 114. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо 11,4 кілометрів. Подолав за 3 години. Ну, а тепер знайдемо всю відстань, яку він подолав. 6,6 додамо 11,4. Отримаємо 18 кілометрів. Вся подолана відстань. А тепер знайдемо весь витрачений час. 2 додати 3, маємо 5 годин. Весь витрачений час. Ну, а тепер уже можемо знайти середню швидкість руху. Для цього всю подолану відстань поділимо на весь витрачений час. 18 поділимо на 5, куточком. Беремо по 3, 3 множимо на 5 буде 15, виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо 0. 30 ділимо на 5, беремо по 6. 6 множимо на 5 буде 30. Отримали 3,6 км за годину і пояснюємо: середня швидкість на всьому шляху. Записуємо відповідь. 3,6 км за годину. І варіант правильної відповіді – це В. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 1 виконано.